В цьому коротесенькому відео я ознайомлю вас із проектом, який забрав серця просто більше ніж 500 тисяч людей, та як уже вони користуються цим сервісом. Тож люди приходять як для туризму, так і для бізнесу. І я впевнена, що за цих 15-20 хвилин і ви віднесете себе до однієї із категорій. Отож, будемо знайомитися. Я, Оксана, партнер української міжнародної туристичної онлайн-компанії «Адвант», яка в цьому році святкуватиме свою 10-ту річницю, бо починаючи діяльність свою із 2014 року, компанія ні на хвилину не зупинила своєї роботи. А й такі нелегкі часи для України і для світу продовжує радувати своїх партнерів як подорожами, так і хорошим заробітком. Отож, компанія, і я в свою чергу в цьому відео предоставляю вам можливість мати доступ до сервісу, який раніше був доступний тільки турагентам. А зараз і ви зможете мати таку можливість подорожувати по собівартості. І мало того, ми можемо на цьому ринку ще й заробляти. Напишіть, будь ласка, вам цікаво подорожі, чи ви б хотіли б і також і заробляти в цій такій унікальній сфері? Тому що сфера подорожей – це і радість, і більше здоров'я, тому що, подорожуючи, ми дізнаємося багато нових місць, позитивні емоції, це і радість, це і так чи інакше зміна нашого перебування, також нові знайомства і багато-багато тільки позитивних, хороших емоцій і відчуттів. Отож, зараз я вам покажу унікальний наш сервіс. Ось так виглядає наш сервіс, коли ви, наприклад, пройдете реєстрацію. Але дуже важливо те, що із Play Market ви наш додаток не скачаєте. Це тільки наша партнерська програма, отож, тільки взявши у мене запрошення на даний сервіс або у тієї людини, що вам запропонувала подивитися це дане відео, попросіть запрошення, і вона все пояснить і розкаже. Або пишіть мені в особисті, і я також із задоволенням більш детально ознайомлю вас із цим сервісом. Отож, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи ви хотіли б подорожувати тільки, чи ще плюс і заробляти. А я продовжу вас знайомити з нашим унікальним сервісом. Отож, коли ви пройшли реєстрацію, то у вас буде ось оце вікно. І на нашому сервісі, незважаючи на те, де б ви знаходилися, чи в Україні, то ви можете користуватися пакетними турами чи автобусними турами, так, екскурсійними, чи просто готелі. От, чи так як я ось на даний момент знаходжуся в Польщі, чи є у нас багато партнерів в інших країнах, ми маємо унікальну можливість, маючи тільки доступ до інтернету, не тільки обирати собі найкращі ціни і подорожувати, а ще й і заробляти, маючи цей унікальний сервіс, доступ до цього сервісу. Отож, як виглядає так наш сервіс? Ми обираємо в першу чергу місто відправлення. Так як зараз у нас в Україні небо закрите, то маємо можливість автобусом виїжджати з Києва, зі Львова, з Одеси. Або хто за межами України, то в Казахстані ось є 11 аеропортів, в Молдові, Латвії, Литва, так, Естонія, Узбекистан, в Німеччині 6, в Польщі 9, в Румунії 5, в Чехії 3, в Угорщині і в Австралії. Так, в Австрії ми можемо вилітати із цих країн, обравши даний аеропорт, до якого нам зручно. Далі обираємо країну, куди б ми хотіли б з вами поїхати на відпочинок. Так, ось є різні варіанти. Я взяла на даний момент місто відправлення Кишинів, бо з деяких регіонів України Кишинів – це дуже зручно. Отож, обираємо в даному відео, я вибрала напрямок Єгипет, так? Обираємо далі інтервал дат вильоту в той період, коли вам зручно, так? В той період, коли чи ви плануєте відпустку, наприклад, на липень, на серпень, на кінець року, там собі ще плюс, так? Можете виставити ті інтервали дат вильоту. Це вже коли ви бажаєте, як ви хочете, як вам комфортно. Так? В даному відео, ну, я взяла найближчі дати. Обираємо тривалість ночей, так, відпочинку, можна ось 7-14 або навіть більше, ніж 15. То <clears throat> обираєте ту кількість, яка вам зручна, яка дозволяє вам для певного виду відпочинку. Дорослих можемо обрати максимум 5, от, і Діток. Коли обираємо діток, то обов'язково вказуємо вік дитини. В даному відео не будемо обирати, дивитися з дітками, так? І натискаємо чарівну кнопочку «Шукати тури». І наша система, наш агрегат обирає найкращі варіанти, які у нас є на нашому сервісі. Так? І в даному випадку я хочу вам показати один із готелей, наприклад, так, для порівняння, бо коли нам той чи інший готель сподобався, ми можемо зайти конкретно на готель, подивитися ще більше фотографій, так, які у нас є по готелю. Це дуже хороший готель в центрі Хургади, і це перша лінія. Цей готель полюбляють як тільки дорослі, так і мами з дітками. Так, це перша берегова, ось є все написано про готель, послуги, які в готелі. Для діток, хто їде з дітками, то ось це розписано, так. І є також зручно можна розміщення готелю на карті подивитися, де цей готель знаходиться. І вже конкретно по готелю, якщо, наприклад, вам він сподобався, так, ми знову ж таки конкретно по готелю натискаємо «Шукати тури», і нам наша система підтягує варіанти від туроператорів. Це агрегатор, дороговартісний агрегатор, який обслуговується нашою компанією. І він нам предоставляє, як ми бачимо, так, від будь-яка дата, на скільки ночей, і ми бачимо різні ціни, так, різні пропозиції від різних туроператорів. Тому на нашому сервісі пропозиції на будь-який смак і на усі гаманці. І от, наприклад, ви прийшли до турагента і говорите: я хочу вилетіти 15 квітня, ну там на 7, на 8, може, ночей, так? І турагент запитує, а на яку ви ціну розраховуєте, так? Ви не задумувалися, чого турагент так питає? От, і, наприклад, ви сказали, ну, там 1500, наприклад, гривень, так, ой, тисячі доларів, чи, наприклад, турагент вам ось скаже, 15 квітня ось така дата, майже 80 тисяч гривень, так? А те, що 14 квітня в 2 рази дешевше, звісно, цієї ціни вам турагент не скаже, тому що турагент заробляє на комісії і, відповідно, Турагент може, наприклад, хоча б вам запропонувати, ну, сказати: ось дивися, за ту саму ціну ти зможеш відпочити на 9 ночей, так? То і ви і цією ціною, наприклад, будете задоволені, але турагент візьме з вас майже 80 тисяч, але ви поїдете за 44, ось майже 600 гривень, так? І ви ж не будете знати. Отож, маючи цей унікальний доступ до цього сервісу, маючи в телефоні, ви можете самі собі обирати уже, ось бачите, як я говорю, якщо вам тільки дозволяє на 7 ночей, то ви оберете собі, наприклад, так, підкоригуєте свою відпустку і поїдете або, наприклад, 16-го, бо так чи іначе, то 41,5 тисячі, або 14-го, наполовину дешевше, так? Або, наприклад, якщо ви зможете собі дозволити і більшу кількість ночей, ну, то, відповідно, вже обрати собі із даних пропозицій. Але ось хочу вам показати ще одне. Мало того, що ви оберете собі, наприклад, вигідну пропозицію, то коли ви є партнером даної компанії Advan Travel, то ви ще маєте і партнерську знижку. І ось дивіться. По-перше, ви обрали найвигідніше для себе уже 50% знижки, плюс ви маєте і ще 75 VP, це у нас виходить так, що це вартість абонементу, річного абонементу, так, вхід в систему в нашу, так, то вже будете мати знижку при першій же ж купівлі даного туру. От в даний момент розглядаємо цей тур, так, то ось і буквально дивіться, якщо вам сподобався цей готель, наприклад, ви хочете сюди поїхати, ви обрали собі найкращу пропозицію по цій новій політиці, так, і далі буквально ось дивіться, в 3 кліки ви зможете собі оформити тур, не ходячи по турагенціях, не переплачуючи, а одразу маючи цей сервіс в своєму телефоні, маючи доступ до цієї системи в зручний для вас час, чи вдень, чи вночі, коли вам зручно і коли вам комфортно, буквально в 3 кліки оформити і забронювати тур.
Ось, будь ласка, одна кнопочка, так, оформлення туру, все роз'яснюється по туру, коли у нас виліт, що все включено з Кишинева, так, 14 квітня на 7 ночей, тур-оператор Join Up, так, процес оформлення туру пише, що, наприклад, коли ми оплатили, то тур-оператор протягом 3 днів робочих, 1-3 робочих дні, підтверджує заявку, бо це і місця на літаку, і місця в готелі, бо може бути, що в даний момент ми побачили цю заявку, так, бачимо цей готель, а поки ми оплачували, поки ми собі всі моменти продивлялися, то вже, може, і розкупили. Отож, тільки протягом 1-3 робочих дні, коли нам тур-оператор підтвердить заявку, після підтвердження туру можемо збирати речі до поїздки. І ось дивіться, уже у нас є, що виліт, так, звідки і куди, так, туристи, це, наприклад, я, і обов'язково ну, внесіть собі раніше дані, щоб в будь-який момент ви змогли додати, так, додати кого і внести дані, щоб у вас було, оновити в документах, я підтверджую. І ось дивіться, знову ж таки, вартість туру 38 607, так? І маючи хоча б навіть мінімальний абонемент $75 на рік, який вартує, ви уже при першій же ж поїздці, так, з ним скористаєтеся, і ви до оплати будете мати тільки 35 518 гривень. І можемо писати побажання до туру, якщо це чи день народження, чи річниця шлюбу, будь-які ваші побажання можете записати, і обов'язково тур-оператор врахує в поїздці, так? І буквально ось чарівна кнопочка «Замовити тур». Все, буквально 3 хвилинки, і вами оформлена тур. Не ходячи до турагента, не переплачуючи лишню комісію, а все мати в своєму телефоні. Ось буквально початок березня я їздила на відпочинок, так? І у нашому кабінеті, коли ми оформлені, є мої замовлення. Ось тут у нас приходять наші документи у наш кабінет, що навіть не друкуючи, ми можемо собі взяти, бо ось і договір на туристичний, так, потрібно прочитати, ознайомитися з цим договором. От, є Також всі-всі документи приходять, я ж кажу, можете навіть не друкувати, або хоча б там білети на літак видрукувати. І то, коли я була в аеропорту, то показували тільки в телефоні, так, що ось є квиточок, і не мусили, наприклад, друкувати. Ваучер на поселення, я рекомендую ваучер на поселення тільки роздрукувати, і то навіть також можна показати в телефоні. Основне, щоб у вас завжди був інтернет. Або собі робите скрін сторіночки, так, і уже пізніше в готелі покажете. Всі документи приходять до вас в кабінет. Якщо у вас є які питання по туру, то служба допомоги 24/7 завжди з вами. Ось і я переписувалася по своєму замовленню, які у мене були питання, так як у мене чоловік поляк, то є трошки нюанси, так, от я думала, що може буде й доплата, але по даному готелю з даним туроператором ніяких доплат не було. От, і от, наприклад, що прийміть, будь ласка, до уваги, що по вашому замовленню відбулися зміни польотних даних. Був перенесений виліт із 15, та якби ми мали вранці з Варшави пізніше вилітати, а перенесли на 10:30, то ми і раніше прилетіли. І також було і назад, як ми летіли, так, нам знову ж було, нас спочатку мав бути виліт із Хургади десь о 7 чи о 10 ранку, а ось було перенесено на 17:30. Уся інформація приходить у ваш кабінет. Вам не потрібно так не бігти на рецепцію, не бігти десь когось щось питати або до туроператора, до турагента дзвонити, що там, коли мені, а все абсолютно, вся інформація у вашому телефоні. Отож, це унікальна можливість, унікальний сервіс, на якому ви маєте можливість обирати для себе як найкращі пропозиції, цінова політика, так і подорожувати, як я говорю, не за всі гроші світу, а буквально я вам показала таку мінімальну так, ціну. А якщо ми, наприклад, візьмемо трішки і дорожчі готелі, бо є різні ціни, так, на різні готелі, то, наприклад, знову ж таки, якщо трішки інший, наприклад, напрямок, трошки більша ціна. Відповідно, ми як партнери маємо і більші знижки, так? Бо ми маємо від 8 до 11% від вартості туру. Отож, наприклад, дивіться, туроператор Альф, так, пропонує, наприклад, тур за 83 тисячі, а уже, наприклад, інший туроператор 88, так, або той самий Альф, але також і інша ціна. Відповідно, коли ви прийдете до турагента, так як він хоче і він заробляє на продажі турів, то, звичайно, він вам запропонує більшу вартість, так? А ви, маючи можливість, мало того, що обираєте дешевше для себе, вигідніше, то і маєте ще і партнерську знижку. Отож, хоча б навіть маючи мінімальний абонемент, ви можете скористатися знижкою і не тільки один раз. А ось дивіться, навіть при оформленні, то уже пишеться, що після закінчення 10 днів, після завершення туру, вам буде нараховано кешбек. Ось з поворотом та, наприклад, сума знижки, яка у вас буде, з поворотом буде вам нараховане на ваш travel баланс. Оце одна ще така хороша, як я кажу, вишенька на тортику. Мало того, що ви обрали найкращу із цін. По-друге, ви маєте знижку ще партнерську, так? Спрацьовує програма лояльності. І по-третє, коли ви повертаєтеся з туру, вам повертається кешбек. І знову ж таки, на наступну вашу подорож ви зможете скористатися цим кешбеком, цією знижкою, уже планувавши і бронювавши собі наступну подорож. Хотіли б мати цей сервіс? Ставляйте плюсик в коментарях, якщо так. Отож, за чисто такий символічний вхід за $75, абонемент, який коштує на рік, ви маєте можливість подорожувати, маєте можливість обирати собі, так, найкраще із найкращого, і плюс маєте можливість, розібравшись із даним сервісом протягом року.
перейти або на вищий абонемент, або взяти бізнес-абонемент, так, це вже по бажанню, і з нами разом в команді розвиватися, подорожувати і розвивати свій власний бізнес. Отож, в даний момент я підбираю в свою команду активних, амбітних людей, ті, що хочуть розвиватися, ті, що хочуть будувати собі бізнес, як, наприклад, уже залежно від того, як ви будете працювати, так і може хто із вас працює на роботі, це може бути ваш просто додатковий дохід. І починаючи зараз, ви зможете собі там буквально, поки ви на основній роботі, уже поступово готуватися, так, і ще підготувати собі, як то говориться, почву на майбутнє, мати свій іще плюс один додатковий дохід. Отож, ще хвилинку уваги, на що йде абонементна плата, так? Навіть з мінімальним входом на $75, та як я сказала, при купівлі перший же ж ваш тур, одразу ви будете мати знижку. Отож, це абонемент, це вкладення у ваші майбутні подорожі, у ваші емоції, у ваше краще здоров'я, у ваші нові знайомства, абсолютно тільки на краще. Отож, приймайте рішення. Хто бажає тільки користуватися цим сервісом для подорожей, пишіть під відео подорожі, або хто із вас шукає можливості для заробітку, для розвитку, пишіть бізнес, ми з вами зв'яжемося і я розповім більш детально, як ви це можете зробити. Або ж, якщо людина вам запропонувала це відео, зверніться, будь ласка, до неї. Вона вам дасть своє запрошення на цей сервіс. Щиро дякую, бережіть себе і хороших вам подорожей, міцного вам здоров'я і бажаю нам усім мирного неба над головою. І так як я записую це відео 4 квітня, то я бажаю нам швидкої перемоги. Бережіть себе!